Депозит — правильний вибір для коштів. Мене, якщо чесно, дуже дивує, е, кому які мотиви людини, яка залишає гроші в депозиті, особливо якщо зараз пропонують е, нуль цілих один відсоток, нуль цілих нуль один відсоток е, річних, якщо ви залишаєте гроші на депозит в доларах. Блін, це unreal. Зараз інфляція на рівні там чотирьох відсотків. І ваші сто тисяч доларів, які лежать в банку, за чотири роки просто втрачають купівельну спроможність на чотири тисячі доларів. І це залишати в банк, щоб ти залишив туди, і потім ти не зможеш одразу всі гроші забрати. Або дуже класний варіант — це інвестувати в картини, в мистецтво, тому що це ручна робота, і вона постійно а, збільшується в ціні. Ну, але це більше для того, хто в цьому розуміється або цікаво цьому.